Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8. Відняти 8 рівнює 19. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 8 буде мінус 8, 1 відняти 9 буде мінус 8, мінус 8 дорівнює мінус 8. Наша рівність. Рівно задачку виконано, головоломка вирішена.